Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, з цими невігласами біда, велика біда. Так, вони, ну, <laughs> якщо людина невіглас, та ще не дуже розумна, то тоді вона діє за українським принципом. От коли український народ був дуже розумний, так, в свій час колись, то він безліч прислів'їв створив, які просто в десятку. Так, так ось, був дурний та взяв дурнувату, та не знали, що робити, підпалили хату. Тобто вони знають, що треба щось робити, але навіщо і як, вони не знають, тому вони підпалили хату. Так. Але ж зробили так щось. От зараз у Сполучених Штатах Америки, і не тільки у Сполучених Штатах Америки, відсутність кваліфікованих геополітиків і геостратегів. У Сполучених Штатах Америки в свій час їх було два. Ну, класика була Збігнєв Бжезінський. За саме його, під його егідою, оці президенти Сполучених Штатів Америки робили Америку великою, реально. І не тільки робили, але вона й діяла на міжнародній арені як найпотужніша держава. Це ж факт. Потім прийшов такий слабенький геополітик Кісінджер. Так. Кізінгер, кажучи німецькою мовою. Так. І за нього справи пішли гірше. Він там якісь поради давав, в тому числі й Байдену. Він вже помер, але не знаю, там до, до ста років дотягнув. Ну, хто залишився? Ну, залишився Петро Масляк. Так. Засновник відділу геополітики та геостратегії, розробник певних закономірностей цієї науки, яку в Сполучених Штатах Америки навіть називати так бояться. Кажуть, що її споплюжив Гітлер. От біда. У них політична географія. Ну, не вмер Данило, так болячка задавила. Или, говори по-русски, не в лоб, так по лбу. Так. <laughs> Чи політична географія, чи геополітика.
Кшисько єдно, вшисько єдно, пардон, мадам, ну що це я так то помиляюся, <laughs> а мене поляки будуть поправляти, бо слухають і дивляться, і не тільки вони. <laughs> Так, так ось, що ж ми маємо? Не знаю, хто так порадив Дональду Трампу геніальну думку про те, що необхідно виселити всіх палестинців із сектора Гази. Там їх, ну, в крайньому разі, було до того десь два з половиною мільйони жителів. Це немала цифра, це цілі країни. Наприклад, така країна, звідки походить дружина Дональда Трампа, Словенія. Ото в неї скільки населення. Так. І от взять і виселить Словенію. Так. От, ех, біда, біда. Тут виселить їх всіх кудись. Це що, зробить щось краще для того покращення клімату тут, геополітично? Чи будуть вирішені проблеми? Та нічого подібного. Вони будуть ще загострені, ці проблеми. Так. І, ну, є таке поняття, я вже як геополітик заявляю, поняття геополітичного маятника історії. От як маятник сюди рухається, туди, сюди, туди. От посередині лінія на одне поле заходить, до кінця дійшов, вертається назад. Тут побув, вертається назад. І отак він рухається сюди-туди. Я скажу, ну не знаю, Нетаньяху, мабуть. І разом із його другом Дональдом Трампом, що може таку парадоксальну думку, що державі Ізраїль вигідно створити і підтримувати Палестинську державу, так, в міжнародно визнаних кордонах. Отам сорок восьмого року, коли була створена паралельно держава Ізраїль і не автономія, а Палестинську державу. І зробити так, що там при владі були демократичні сили. Це все можна зробити. Але це довго. Так. Це треба думати, це треба розраховувати. Але ж, ну, ну, зараз маятник на вашій стороні, панове ізраїльтяни. Пройде час, він почне рухатися в інший бік. Якщо він дійде до крайньої тієї точки, я не знаю, що буде. Я думав, ви розумніші, відверто кажучи. Ну, дивіться, подивіться на свою історію, в ній все показано.
Спочатку з Іудеї вас виселили римляни. Потім із Іспанії і Португалії вас виселили іспанці і португальці. Потім е- Гітлер, так, вас виселяв і зробив Голокост і все таке інше. Тричі вже маятник повертався в інший бік від вас тричі. Ви хочете четвертого разу. Пояснюю на пальцях, на пальцях показую. Це закономірність, це не від мене залежить, і ні від Трампа, і не від Нетаньяху, і ні від кого воно не залежить. Це закон такий. А закон відмінити людина не може. Людина — це річ абсолютно непередбачувана. А закон передбачуваний. От Трамп вважає, що він як непередбачений, може пропонувати щось робити і так далі, що хоче. Ні. І над людиною стоїть закон. Ну, людина віруюча скаже, що над нею стоїть Бог. Так. І ти там як не крутися, говори по-русски, человек располаг... Не, предполагает, а Бог располагает. Так що думайте, вельмишановні пані та панове, поки що цей, ця куля геополітичного маятника на вашому боці, але скоро вона почне рухатися в протилежний бік.